Мої вітання. Час контакту на телеканалі ВІККА. З нами сьогодні народний депутат України Микола Томенко. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Миколо, 15 лютого день виведення військ з Афганістану. Власне, ви як колишній афганець, чи святкуєте, точніше відзначаєте чи відмічаєте цю дату?
Ну, для нас це свято об'єктивно, тому що ми сумом згадуємо день, коли Політбюро Комуністичної партії Радянського Союзу нас змусило там воювати. Але ми радіємо, коли 15 лютого збираємося, оскільки це день виводу, це день, ну, закінчення війни, і особливо для українців, які незрозуміло яких причин там в Афганістані були. І я завжди кажу, що, ну, насправді, наприклад, моя місія була як людина, яка була командиром взводу, замість заступником командира взводу, зберегти життя моїх колег, друзів і власне життя. Тому що в політичній, так мовити, системі важко збагнути, навіщо там були. І моя місія сьогодні, в цей день, ну, максимально допомагати тим людям, які сьогодні або інваліди, або потребують підтримки, оздоровлення. І зазвичай я сьогодні зранку був у нашому київському афганському госпіталі, до речі, є афганці і учасники АТО, і в нашому черкаському госпіталю, де так само, я думаю, що він один з кращих з точки зору розуміння ситуації, бо ми свій час були, коли відкривався це відділення для реабілітації учасників АТО, і сьогодні я спілкувався із, якби, з трьома категоріями людей, які пройшли випробування. Це ліквідатори на Чорнобильській, і для мене, як голови комітету з питань екологічної політики, це важливо їх підтримати. Це учасники бойових дій в Афганістані і це учасники бойових дій в АТО. Тому я радію, що ми свій час з моїм колегою Володимиром Ресем відстояли землю навколо цього госпіталя, бо хотіли там Держбуд і інші структури її забрати. А сьогодні це один з кращих госпіталів. Мій принцип є такий, що я намагаюся всіляко допомогти в оздоровленні, тому ми, як завжди, і для ЛФК передали інвентар, і ортопедичні подушки, і ну, подарунки, щоб люди відчули, що ми їх не забуваємо і що це свято. Тому що дай Бог, щоб ми святкували ближчим часом не тільки день виведення військ з Афганістану, а і день виведення військ Сходу України, щоб ми мали єдину, мирну і спокійну Україну.
Вже заговорили за ситуацію на Сході. Останнє, чим живе інформаційна Україна, так, останню добу фактично, це мінські домовленості. Яка ваша думка, ті пункти, які ухвалені там, це програш чи виграш української сторони?
Я думаю, що це шанс. Шанс нам виходити з ситуації, яка склалася, тому що теж от парадоксальна ситуація. Я знаю дуже багатьох урядовців, які страшно великі воїни, хоча дня не служили в армії, значить, і теоретично розповідають, як треба воювати.
Я спілкуюся і неодноразово був у зоні АТО, і мій підхід полягає в наступному, що якщо є можливість захистити українську територію, її незалежність, територіальну цілісність, її єдність, і не допускати, щоб кожен день ми втрачали 10 чи 20 жертв мирних людей і молодих людей, особливо там центральної України, бо найбільше воюють центральної України, для розуміння. Значить, треба зробити. І президент намагається діяти в такій системі координат. Тому в Мінських угодах я не бачу якихось речей, які, наприклад, забирали нас територію або принижували нас як націю. Інша справа, що маючи справу з таким чоловіком, який на сьогоднішній день, я думаю, вже гірше Сталіна, ну він між Сталіном і Гітлером. Але я думаю, що Путін вже ближче до Гітлера, чим до Сталіна. Звичайно, вірити надзвичайно важко йому, і нам треба жорстка і чітка позиція світової спільноти. І тому, якщо є можливість хоч на якийсь період ситуацію стабілізувати, щоб не допустити жертв, я думаю, що це варто того. Але ще раз кажу, що не за рахунок зміни державного устрою, тому що президент чітку позицію займає, і я її таку саму займаю, що це не може бути федерація, може бути умовно спеціальний статус в межах місцевого самоврядування, а не в межах автономії. Це не за рахунок якихось політичних чи інших поступок. Але я залишаюсь на своїй позиції, хто б мене не переконував, мені здається, що нам треба зупинитися в цій історії з тим, що ми четверта хвиля мобілізації, там ще якась, не дай Бог, хвиля мобілізації далі. Нам треба професійна кадрова армія, де люди повинні отримувати нормальні гроші по контракту, і нам треба надсучасна зброя. І помилка тих радників президента, які його переконували, що там не треба зброя, ми і так великі, сильні і так далі. Це помилка, її треба визнати. Сьогодні треба формувати професійну армію і максимально залучати з західного світу надсучасну зброю. Бо ми не в середньовіччі живемо, щоб воювати кого більше людей. В Росії більше людей, чим у нас. І це ж не нашестя монголо-татарське, щоб у кого більше людей виставляти. Нам треба дисципліна, порядок, підтримка світу і надсучасна зброя. В незалежності, дай Бог, щоб це перемир'я стало миром. Але сильна, потужна професійна армія з надсучасною зброєю – це гарантія, що ми себе впевнено почуватимемо. Тому дай Бог, щоб цей Мінськ-2 став шансом для нас, але не забуваємо, що крім нас ніхто нас не захистить.
Почула вашу позицію. Глядачам нагадаю, що з нами сьогодні у програмі «Контакт» гість студії Микола Томенко, народний депутат України. Черкаси сколихнули відразу декілька будівельних скандалів. Я попрошу зараз операторів показати такий ескіз. Це забудова, яка мала би з'явитися у нас фактично на набережній зоні, це в долині Троянд.
Приватні підприємці хотіли звести готель, начебто в 12 поверхів. Як ви, як куратор області, як народний депутат, як людина, яка цікавиться життям Черкас, ставитесь до забудови висотками, зокрема і в такій історичній частині міста, у середмісті? Можливо, вважаєте, що вони спотворюють архітектурний ансамбль Черкас, чи навпаки, ви вважаєте, що це приток якихось інвесторських коштів і такі забудови потрібні?
Ну, це я голова слідчої комісії в свій час по, ну, як тепер стало зрозуміло, злодіяння, да, Черновецького. І я збив дуже велику кількість проєктів, які фактично зліквідували, ну, остаточно історичну частину столиці України, місто Київ. На жаль, деякі речі мені не вдалося зупинити, деякі вдалося зупинити. І тому для мене, і як для вченого, для історика, для людини, яка дуже багато зробила для пропагування і справжнього історичного обліку України, надзвичайно важливо, щоб історична, що найперше, історична частина міст не потрапляла під забудову хмарочосами. Тому я добре знаю історію Черкас, і там так звана Замкова гора, біля Замкової гори, ну це гріх. І це сором, якщо, значить, будуть будуватися об'єкти там, де надвисокі. Там, де взагалі треба проводити археологічні розкопки, от як Замкова гора, біля неї взагалі поки що будівництво без археологічних розкопок не повинно вести. Друга історія загальна. Коли, наприклад, ми допускаємо, що якийсь об'єкт нам надзвичайно важливий, цей об'єкт може бути вписаний тільки в архітектурний обрис центральної частини, і він точно не повинен бути вищим за, скажімо, старі традиційні будівлі. От я вам приведу приклад, що при всій критиці радянської влади, от коли я робив програму про Києво-Печерську лавру, мені розповідали правдиву історію, що коли Брежнєв робив оцю нашу жінку, яка з мечем стоїть, то коли йому сказали, що не може бути пам'ятник вище, чим дзвіниця Києво-Печерської лаври, бо це гріх, і тому цей меч в цій жінки відрізали, щоб він був нижчий.
Надрізали.
Тому якщо за радянських часів клепки в голові вистачало, значить, не бути вище храмів, соборів чи історичних будівель, то я думаю, ну як в 21 столітті в Черкасах допустити, ну, такі будівництва.
І ми маємо коментар ще одного приватного підприємця Андрія Бородая. Це той, що ратує за забудову за драматичним театром, теж середмістя Черкас. Я пропоную зараз послухати відео, почуємо коментар цього підприємця і поговоримо далі.
Я бы хотел сделать вам замечание. Я бы полагался на мнение специалистов, а потом уже рассуждал с громадой, что лучше делать. Это во-первых.
Чтобы городу легче жилось и чтобы в городе развивалась экономика, обязательно должно идти строительство. Это номер один. Человек, который вместо того, чтобы помогать развивать город, начинает с самого утра в интернете рассылать кляузы, оскорблять всех специалистов, людей, создававших экономику в этом городе, создававших рабочие места.
Програма «Контакт» на телеканалі ВІККА триває. Нагадаю, з нами сьогодні народний депутат України Микола Томенко. Щойно ми слухали коментар приватного підприємця Андрія Бородая. Це забудовник споруди, яка має вирости незабаром за драматичним театром. Перш ніж ви прокоментуєте, я попрошу також показати нам світлини. Це фотографії, які вказують нам на те, що на місці драматичного театру було до і забудови, і під час неї. Прошу, подивимось. Ось це забудова під час будівництва, це фактично початок робіт. Це те, що було до забудови. І вид зверху маємо.
Ну, дивіться, я добре знаю цю історію, це не перший об'єкт. І я пам'ятаю, що в сумно відомі часи Тулуба була ідея, як в центральній частині будувати там те чи інше і так далі. Я не знаю, про яких спеціалістів йдеться в коментарі. Я спеціаліст, щоб ви розуміли. Я людина, яка врятувала дуже багато історичних об'єктів в країні. І проінвестувала, знайшла гроші для того, щоб історичні об'єкти відновлювалися. Я вам як спеціаліст скажу, що немає жодної країни в світі, де можна збудувати і вписатися в історичну частину міста там 12-поверховим будинком, якщо найбільша висотність біля цього будинку є 2 або 3 поверхи. Це злочин. До історії злочин, до історії Черкас, до історії там України і так далі. Тут я розумію, якщо, наприклад, цей об'єкт генпланом і громадою Черкас буде погоджений в такий спосіб, що, наприклад, це буде там чи невеличкий готель, який не вище драмтеатру, який буде вписуватися в архітектурний облік цей. Я знаю, що ми обговорювали там, що коли громада обговорювала, що там мусить бути сквер, там мусить бути пам'ятник Нарбуту. До речі, тому Нарбуту, якого картини хотіли вкрасти, і я захистив цю ситуацію, коли через там дальніх родичів хотіли вкрасти і, кстати говоря, подарувати Ющенку, так відкрию вам таємницю, да, в його приватну колекцію. Тоді я це все зупинив, і ми знайшли це відео, пам'ятаєте, де Нарбут каже, що він віддає все громаді міста Черкас. Тому я думаю, що будувати все можна тільки те, що абсолютно адекватно лягає під історичну частину. Ну, якщо, наприклад, якась катастрофічна ситуація, хтось звинувачує чи Сергія Одарича, чи когось звинувачує, чи міську раду, що вона неправильно що робить. В таких випадках, друзі, це копійка грошей. Проведіть, будь ласка, дослідження, хай черкащани скажуть під час опитування. Вони хочуть, щоб там був 12-поверховий будинок біля драмтеатра, чи щоб там був сквер, чи ще щось. От як громада скаже, так і буде. У всьому світі, я вам скажу, що в європейських столицях ви, щоб вікно чи двері поміняли в історичній будівлі, це треба фантастично довго пояснювати, навіщо це потрібно. Тому я вважаю, що якщо хоче хтось збудувати будинок, ну, території достатньо багато, не в центральній частині міста Черкас. Загалом, я є прихильник того, щоб такі всі резонансні речі обговорювалися з громадою. Ми маємо масу механізмів, як це погодити, і добре, щоб, наприклад, при обговоренні генплану, от давайте в прямому ефірі збиратися, обговорювати генплан, але там повинні сидіти архітектори, повинні сидіти історики, повинні сидіти археологи, ті люди, які розуміються. Тому що якщо, наприклад, ви якийсь час проводили не в університетах, чи не в закладах, де вчать, як зберігати історичну архітектуру, то, очевидно, треба послухати тих людей, які мають освіту. Тому я буду всіляко захищати і підтримати місто в тій частині, щоб ну, в центральній частині появились хмарочоси, тим більше, я перепрошую, біля пам'ятника Шевченка, в тій частині, де поодиноко ми можемо гостей повести в Черкаси, сказати, тут наш Шевченко, тут драмтеатр, тут Симоненко, тут там Богдан Хмельницький, це, ну, якби фішка Черкас. І вже, на жаль, появилося і в центральній частині декілька будинків, які вийшли за забудову там 19-го чи початку 20-го століття, але, ну, таких будинків, я думаю, які там тричі вищі від історичної забудови, ми не повинні допустити.
Прозвучала думка інвестора про те, що міський голова відлякує інвесторів у такий спосіб. На вашу думку, наскільки безкомпромісний може бути забудовник, виставляючи свої вимоги до цієї забудови?
Я думаю, що треба, ну, абсолютно тут чітко працювати, і мусять бути ці місця, які визначає місто. Я не знаю, хто інвестор тут, але я думаю, що, звичайно, після періоду Тулуба дуже, дуже важко зараз працювати, бо тоді точно всіх відлякали, бо там треба було, як ви в Черкаси заїжджаєте, треба хабар заплатити, якщо в центр заїжджаєте, хабар заплатити, і якщо ви хочете щось робити, ще хабар заплатити. І це, значить, треба час, щоб трошки людей переконати в тому, що хабарі не беруться, значить, якщо ви вкладаєте гроші в місто. Сьогодні, я думаю, більша проблема з інвесторами. Сьогодні війна і Путін більше відлякує справжніх інвесторів, я маю на увазі зарубіжних інвесторів, і тому треба зупинити війну і зупинити Путіна, тоді буде трошки легше. Але, звичайно, зупинити корупцію. Значить, я би виходив з такої точки зору, я думаю, що для інвестора надзвичайно важливо чітко визначити місця, де в Черкасах можна реалізовувати проекти, і Побачити того інвестора живого, бо коли хтось говорить, що є інвестор, покажіть мені цього інвестора, значить, що він такий, є, щоб це не була там 10-та прокладка чи, скажімо, там якийсь представник, який щось розповідає і так далі. І щоб всі черкащани знали, що от є територія, де можна забудувати, де можна готель побудувати, є територія, де можна будинок побудувати і так далі. І, будь ласка, працюйте. І працюйте на абсолютно відкритих умовах. Тобто мені здається, що сьогодні прозорість, відкритість і відсутність війни більш важливі фактори. А то, що я знаю, що цей об'єкт уже він не один рік дебатується, і я так розумію, що там велика кількість людей, причетних до нього, змінилася, да?
З 2007-го, так.
Тому я не думаю, що це якийсь супервизначний інвестор. Якби це був визначний чоловік, то ми б вже його знали. Наприклад, який це, якщо б іноземний якийсь був капітал. І я думаю, що б іноземці цивілізовані ніколи б не запропонували збудувати будинок, який в 10 разів вище від драмтеатру в центрі міста. Вони розуміють, що це в принципі неможливо. Тому при слові інвестор тут ми мусимо бути обережними. Ще раз кажу, що робочі місця надзвичайно важливо. Гроші для Черкас надзвичайно важливо, але не за рахунок того, щоб ми зруйнували місто і по центру не могли пройти. Тому що уявіть собі, якщо це мова йде, наприклад, 400 квартир в центрі міста, як так ми ледве рухаємося по центральній частині міста, а це створює проблему і інфраструктурну, і комунікації. Тому місто мусить бути чітко поділено на відповідні території, де ми знаємо, що тут забудова, тут готелі, тут відпочинок, тут історична частина. Тому сподіваємося, що справжні інвестори прийдуть в Черкаси, але справжні інвестори не вимагатимуть знищити історичний облик Черкас, а будуть тільки допомагати Черкасам.
Почула вашу позицію. Наостанок маю останнє питання, буквально коротко, кілька хвилин до кінця ефіру. Я знаю, що ви куруєте ситуацію довкола Інституту пожежної безпеки. Яка ситуація там нині?
Ну, працюємо, ситуація не 100% не вирішена. От я щойно сьогодні говорив із Міністерством внутрішніх справ, з адміністрацією президента. Я в черговий раз переконуюся, що це абсолютно суб'єктивна, волюнтаристська, авантюристична історія, де кілька посадовців, можу зараз відкритим текстом сказати, у мене таке враження складається, що от вони хотіли, щоб наш пожежний інститут щомісяця возили гроші в Києві, а вони не возять гроші, а додумалися гуртожиток ремонтувати чи спорткомплекс будувати. Тому для нас справа честі сьогодні захистити курсантів і трудовий колектив пожежного інституту. І я переконаний, що ми це зробимо, і набір курсантів відбудеться влітку, так як ми і передбачали, і ми будемо гордитися тим, що на Черкащині такий престижний авторитетний заклад, як пожежний інститут. А взагалі я би мріяв, щоб ми відновили і статус пожежної академії. Ну, давайте захистимо пожежний інститут, а тоді будемо боротися за пожежну академію. Ще раз кажу, це не перший випадок спроби закрити Серйозні заклади, от Каневі я там цікавився і так далі. Тобто для мене принципово важливо, як людина, яка з Черкащини де вийшла, як людина, яка захищає Черкащину, ті навчальні заклади, ті установи, де успішно працюють наші люди, ми будемо захищати. І я переконаний, що жодна бредова ідея урядовців чи міністрів зекономити за рахунок вчителів, освітян, охорони здоров'я не буде нами підтримана, і тим більше якісь скорочені заклади на Черкащині.
І маємо буквально півхвилини до кінця ефіру. Все ж наостанок запитаю про бійку у Верховній Раді. Я думаю, всі знають, яка ваша позиція стосовно цього.
Я би таким чином, я всіх воїнів, от я казав, що тих, хто білобілетчиків в уряді, білобілетчиків в Верховній Раді, значить, я би їх готував все-таки на фронт. Значить, якщо є сила, енергія, здоров'я і так далі, значить, воювати треба на фронті, а в Верховній Раді треба працювати. Це ми проходимо не перший раз і так далі. І тому я і журналістів, так ми вмонтовую, бо вони намагалися з'ясувати, хто правий, значить, одна сторона чи інша сторона. Хоча, чесно кажучи, мене це дивує, що по змісту ніхто не розібрався. Я вам скажу чесно, що я не розумію ідеї, як можна захищати ідею, яка була появилася при Януковичу, щоб землями, ну, наприклад, землями Черкаської області розпоряджався Держкомзем. Землями Черкас повинна розпоряджатися громада Черкас. І біля Черкас – Черкаси, біля села – село і так далі. Значить, от чи модний депутат захищає, чи не модний захищає і так далі. Ну, при слові Держкомзем, ну, рука тягнеться до пістолета. Значить, ну те, що київський Держкомзем розкрав землю не тільки в Черкащині, а по всій Україні, ну як можна зберігати право власності Держкомзему? Тому я захищаю тих людей, які говорять, що ми кажемо про місцеве самоврядування, от місцева громада повинна розпоряджати землею, а ми повинні контролювати. Тому хто б'ється в Верховній Раді на фронт, а землю треба територіальним громадам.
Почула вас, спасибі. На цьому у мене все. Дякую, що були з нами впродовж ефіру. Нагадаю, сьогодні гість студії народний депутат України Микола Томенко. Побачимо згодом. Щасти.